Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Останні дні листопада окупанти хотіли влаштувати пекло в небі України, а вийшло так, що влаштували пекло на своїй території. За останні 20 днів російське командування тричі здійснювало спробу застосування РК «Рубіж», ракети середньої дальності, що має стати наступником радянських комплексів типу ОК. Основні факти: розробка, українські інженери, залучені до початкової концепції, що у складі КБ «Південне». Серійне виробництво з 2017 року, до якого було залучено низку західних електронних компонентів. Після 2022 року більшість ланцюгів постачання втрачено, ракета стала технічно сирою. Хронологія провалу: перший пуск – аварійне відключення двигуна через перегрів модуля запуску. Другий пуск – зниження стабілізації на 11 секунді, ракета втратила траєкторію. Третій пуск – згоріла навігаційна система, ракета впала за 12 кілометрів від точки запуску. Друге – проблема інженерної зради. У технічних групах, що працювали над запуском рубежа, були присутні українські інженери-зрадники, які після 2014 року переїхали до РФ. Відомо, частина з них раніше працювала в системах КБ «Південне», Арсенал та Імпульс. Двоє інженерів зафіксовані як особи, що мали доступ до вихідних кодів систем наведення. Їх присутність викликає підозру в саботажі або прихованому втручанні в програмне забезпечення. Оцінка: РФ втратила довіру до внутрішніх груп контролю якості. Провал із рубежем створює системну кризу у концепції другої стратегічної хвилі. Третя атака на Ахтюбінськ. У той час, як Москва намагається відновити імідж, через нові ракети українські сили нанесли удар по авіабазі в Ахтюбінську, ще однією з ключових для авіації дальньої дії. Деталі операції: залучено безпілотники типу «Пекло», високотемпературні заряди з багатофазним підривом, удар завдано по складах ракет Х-22 і Х-32, ангарній стоянці Ту-22М3, паливно-мастильній інфраструктурі. Наслідки: 5 літаків знищено, ще 4 пошкоджено, загоряння тривало понад 3 години. Відділення МНС не змогло наблизитись через температуру та ризик детонацій. Госпіталізовано щонайменше 27 військових, 9 у критичному стані. Кремль в інформаційній тиші, офіційно про інцидент не заявлено. Військова прокуратура розпочала розслідування недбальства та витоку, зокрема щодо інженерів, які працювали на РК «Рубіж». Декілька осіб ізольовані в закритому військовому об'єкті, ймовірно, як запобіжний захід до розголошення. Військовий вимір: РК «Рубіж» провалився не тільки технічно, а й психологічно. Навіть всередині армії втрачено довіру до цієї системи. Атака на Ахтюбінськ – втрата частини стратегічної авіації, яка мала б реагувати на удари ЗСУ. Дронова операція України знищила більше техніки, ніж повноцінний артобстріл або ракетний наліт. Політичний вимір: провал інженерного сегменту вказує на невідновність військово-промислового комплексу РФ без західних технологій. Присутність зрадників у складі технічних груп – знак для Києва та НАТО. Війна йде і в головах, не лише в окопах. Рубіж не запуск, це символ технічної деградації Росії, саботажу в лавах спецгрупі, катастрофи командної вертикалі. А удар по Ахтюбінську не лише тактична перемога і втручання в оперативну стратегію авіаційної підтримки РФ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, Аналітиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.